Небо, зорі, комети, планети. Вони твої, хоч і далекі.
На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо нашу віртуальну подорож Всесвітом. І сьогодні об'єктами подорожі стануть планети Сонячної системи. Давайте відгадаємо ребус разом та згадаємо означення. Це Всесвіт. Сьогодні також поговоримо про Сонце та його значення для життя, про рух планет навколо Сонця та Сонячну систему.
Сонце є джерелом усього живого на нашій планеті. Променисте денне світило створює на нашій планеті неповторну природу. Без сонячної енергії, тепла і світла не було б самого життя. Незважаючи на те, що Сонце віддалене від нас на відстань 150 мільйонів кілометрів, воно здатне давати нашій планеті тепло і світло і є невичерпним джерелом енергії. Сонце найближча до нас зірка, тому вчені з великим інтересом стежать за всіма процесами, що відбуваються на ньому.
В усі віки всі народи обожнювали Сонце і поклонялись йому. Наші предки слов'яни поклонялись богові Сонця Ярилу. Численні вірування, обряди, традиції, що й досі збереглися у різних народів, пов'язані саме з давніми уявленнями про Сонце. Промовляючи назву нашої країни, ми також згадуємо Сонце, тому що слово «Україна» означає «породжені сонцем». З чого складається сонячна система? Скільки планет входить до неї?
Сонячна система – наш дім у Всесвіті, який знаходиться у відносно тихій частині галактики Чумацький шлях. Швидкість руху навколо центру галактики складає 200 тисяч кілометрів за годину, а повний оберт відбувається за 250 мільйонів років. У центрі знаходиться зірка Сонце. Навколо неї обертається 8 планет та трильйони інших об'єктів, таких як астероїди, комети, карликові планети та інші.
Що таке планета та планетні системи? Планети земної групи, планети-гіганти. Дізнаємося разом.
Планети поділяються на дві групи – газові гіганти Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун та планети земної групи Меркурій, Венера, Земля і Марс. Починаємо свою подорож від Землі. Вона є нашим домом і слугуватиме нам певним еталоном для порівняння інших об'єктів у Сонячній системі.
Земля є третьою планетою від Сонця. Її маса дорівнює 5,972 секстильйонів тонн. Цю величину позначають як одна маса Землі, і відносно неї рахують маси інших об'єктів. Радіус Землі 6371 км. Вона має один супутник – Місяць, і є поки що єдиною планетою Сонячної системи, на якій присутнє життя. Цьому сприяє відносно помірний клімат, який утворився на Землі. Середня температура 14-16 градусів за Цельсієм. Відстань від Землі до Сонця становить одну астрономічну одиницю, що приблизно дорівнює 149 мільйонів 597 тисяч 870 кілометрів. Вік Сонця 4,5 мільярди років. Маса дорівнює 332 тисячі 950 мас Землі, що становить 99,86 маси всієї Сонячної системи, а радіус приблизно дорівнює 695 тисяч 500 кілометрів. Сонце на 90% складається з водню, 9,9 гелію та 0,1 інших елементів. Ця величезна фабрика енергії забезпечує гравітаційну стабільність Сонячної системи та життя на Землі. На відстані 45 мільйонів 900 тисяч кілометрів або 0,3 астрономічних одиниці знаходиться найменша та найлегша планета Сонячної системи – Меркурій. Його маса становить 0,55 маси Землі, а середній радіус 2439 кілометрів. Особливості Меркурія пов'язані з його близьким розташуванням до Сонця, а саме рік в нього коротший, ніж день, тобто оберт навколо Сонця відбувається швидше за оберт навколо своєї осі, що призводить до великих перепадів температури. У нього дуже розріджена атмосфера та немає супутників. Рухаємося далі, і ми вже на відстані 108,21 мільйона кілометрів або 0,73 астрономічних одиниці. Тут розташувалася Венера, один з найяскравіших об'єктів Сонячної системи та найгарячіша планета. Це все зумовлено її густою атмосферою. Парниковий ефект, який вийшов з-під контролю, не дає температурі опуститися нижче 437 градусів за Цельсієм. Її маса дорівнює 0,82 земної, а радіус 6051 кілометр. Крім того, це найближча планета до Землі, на якій дуже комфортні умови існування порівняно з попередніми планетами. То чому людство так нещадно ставиться до природи? Над цим варто задуматись.
Наступна наша зупинка розташована на відстані 228 мільйонів кілометрів або 1,52 астрономічні одиниці від Сонця. Це планета Марс. Радіус червоної планети дорівнює 3396 кілометрів, а маса 0,107 тисячних маси Землі. Навколо Марсу рухається два супутники – Фобос і Деймос. Атмосфера розріджена і не захищає від сонячної радіації. На полюсах є запаси води у вигляді криги, тому вчені не втрачають надії знайти примітивні форми життя або хоча б сліди їхнього існування. Марс відомий горою Олімп, у сонячній системі. Її висота 26 кілометрів, що приблизно в 3 рази більше за висоту Евересту. Якщо ви думаєте, що далі знову планета, це не зовсім так. Зараз ми з вами прямуємо до головного поясу астероїдів, який знаходиться між Марсом і Юпітером.
По чому планети рухаються навколо Сонця? На якій планеті існує життя? Яка планета є найвіддаленішою від Сонця? Яка планета має кільце? Найбільша планета Сонячної системи. Найближча планета до Сонця. Тож, підведемо підсумки уроку. Пропоную скачати дві гри з Play Market або App Store і пограти, знайти розташування тих планет, які пропонуються. Перша гра «Астрономія». Треба відповідно підібрати планети до завдання, яке ви бачите. У другій грі треба покрутити, подивитись на розташування нашої планети, а також можна дізнатися більше про погоду в кожній точці регіону, встановивши ще один додаток.